Доброго дня, перед вами ексцентрикова машина Einhell T C R S тридцять вісім E. Ну, в неї присутні регулювання обертів. Повертається, але треба прикладати силу. Якщо руки будуть вологі, то, можливо, і не зможете це зробити. Включення дуже зручне, в зручному місці. Ну, досить зручно тримати. Вона досить важка. Угу. Я думаю, довго тяжко з нею працювати. Присутній пилозбірник, який має вставлятися сюди і фіксуватися. Він вставляється, але не фіксується, тому що це виробництво Made in China. Весь Einhell, е, ну, треба там доробляти трошки, е, виробляється в Китаї. Вартість цього агрегату, ну, трошки більше тисячі гривень. Аналогічна вартість Боша, ну, трошки більше двох тисяч гривень. Ну, скажімо так, в два рази різниця. Так, на рахунок люфтів. Давайте подивимося. Так. Ну, люфт є. Наскільки він критичний чи не критичний, час експлуатації покаже. Будьте дуже уважні при експлуатації таких е, шліфмашин. Коли ви підходите до краю, до краю, і край попадає на якусь стінку, дуже швидко розбивається підошва. Ну, вона досить дорога. Ручки тут прорезинова, тут ручка і тут прорезинова. Дуже приємно триматися. Ну, приємне враження, тихо працює. Наскільки надійна, наскільки довго. Гарантія два роки. Так що, ну, це такі гроші, що можна придбати і подивитися, як вона буде працювати. В комплектації нема нічого, крім інструкції.
Причому інструкція чомусь немає на російській. А, о! Чомусь немає на російській. А, ні, тут вкладиш є на російській мові і на українській мові. Є вкладиш. Все, всього найкращого. Звертайтеся, буду радий чимось допомогти.